Покарання для боржників. Не заплатив за комуналку – віддаш квартиру.
А вже ж вам не почулося, держава планує так штрафувати злісних платників, неплатників за комуналку. Просто забирати їхнє майно.
Яка ж категорія людей не розраховується за газ, світло та воду найдовше? Олена Курбанова розповість, чи справді, якщо довго не платити, можна чимало зекономити на комуналці.
Світло, газ та воду спожили, а от за рахунками не сплатили. Чому українці накопичують тисячні борги за комуналку?
Людина накопичила, наприклад, борг на суму там шістнадцять тисяч гривень, це раніше там дві тисячі доларів, то сьогодні шістнадцять тисяч гривень – це п'ятсот-шістсот доларів.
Багаті скнари. Чи справді, поки пенсіонери віддають останнє, багатії взагалі ні за що не платять?
Хай їх чорти позабирають. Дайте їм нашу тисячу, а їхні гроші нам, щоб ми хоч пожили на білому світі.
Та головне, що за жорстке покарання вигадала держава, аби вибити гроші з хронічних боржників.
Если человек не понимает, мы будем срезать двери, входить, описывать майно, изымать его и реализовывать.
Комунальники встали на дибки. Українці їм не доплатили за останні кілька місяців аж майже вісім мільярдів гривень. І це при тому, що кожна третя родина в країні нині забезпечена субсидіями. То де ж гроші?
Рахунки ми платимо усе, щоб у нас не було довгу. Ми от за рахунок віддаємо усе.
Ви не повірите, але пенсіонери, які в середньому отримують тисячу двісті гривень на місяць, і справді, наче за годинником, копійку до копійки все віддають держави за спожите, адже бояться бути покараними за борги.
Не було бумажки на світ. І нам приїхали, одрізали. А в мене внучка інвалід, у, було у тому у холодильнику все лікарство. У, і тоді якось теленя зарізали, що у холодильнику було. І воно у нас усе пропало. І я не віддам останню копійку заплатити, то вони приїдуть, обріжуть.
Та легко відрізати світло та газ можна тільки в селі. Натомість у містах адресно вимкнути комунікації майже неможливо. Тому основні боржники – городяни, каже фахівець. І додає, бідне населення не доплатило за комуналку тільки четверту частину боргу, а решту не сплачують саме багатії.
Більш густонаселені регіони, великі регіони, вони відповідно мають більші суми боргів, ніж маленькі регіони. Якщо порівнювати Дніпропетровську область, то сума боргу там перевищує два мільярди гривень. В той час, якщо по Чернівецькій області це двадцять п'ять мільйонів.
Есть категория неплательщиков, ну, такая самая широкая. Люди могут, но типа принципиально там не хотят платить.
Комунальники зізнаються, зловити боржників за місцем прописки – завдання не з легких.
Ви не повірите, але ті, кому начебто нічим платити за рахунками, просто не живуть в Україні, а по півроку відпочивають за кордоном.
Есть, конечно, циничные хамы среди зажиточной части населения. Есть там целый ряд таких домов в Киеве, где просто когда начинаешь анализировать, а кто накопил долги, ну, извините, там такие вот чуть ли не люди из первой сотни Forbes.
Тож, аби бодай якось вибити з них тисячні борги, чиновники вирішили обмежити їхню свободу пересування. Тобто, якщо борг за комуналку буде перевищувати вісім тисяч гривень, ніхто з неплатників не зможе виїхати за межі країни.
Ну, дійсно, такий метод е, застосовується не лише в Україні стосовно обмежень певних е, прав пересування людей, які е, є боржниками. У випадку, коли людина е, має певну заборгованість за, за житлово-комунальні послуги.
Як саме працює ця система, чи повідомляють митників та посольства про неплатників, чиновники допоки не кажуть. Проте, наприклад, у Дніпропетровську перших пасажирів-боржників вже зняли із закордонних рейсів. Олена Курбанова, Олександр Решетніков. Ранок з Україною.